Вау, з вами Ніта Пінбо. Вибачте, будь ласка, за те, що я давно не знімала відео, просто, ну, так склалось. Одним словом, я нарешті знімаю для вас відео, і я була в таборі, я туди їхала зі своїм двоюрідним братом і його двоюрідною сестрою, тобто для мене вона просто подружка. І в таборі відсвяткувала відразу два свята. Перше — це день народження моєї подружки Софії. Вона святкувала його 5 липня. Я вам зараз навіть прокручу фоточки, як ми готувалися до її день народження. А друге свято я відсвяткувала відразу на наступний день, це було 6 липня. І в цей день моєму каналу виповнився 1 рік. І за цей рік часу на моєму каналі набралося 48 підписників. Це начебто і небагато, але, блін, ну, реально, коли я створила свій перший канал в 4 класі, я за рік ледве, за більше ніж рік, ледве-ледве набрала 10 підписників. А тут за рік 48, це майже 50. Дякую вам! Я була така рада. І, на жаль, я не маю ніякого дитячого шампанського при собі, тому просто порадую вас своїм відео. До речі, я була в шоці, що мої підписники почали шукати мене ВКонтакті. І ви мені пишете, додаєтесь до мене в друзі, ла-ла-ла. Я така: о божечки, невже я стаю потроху популярною? Але така думаю, ні, я ще абсолютно не популярна. Але все одно мені дуже приємно те, що ви на мене підписуєтесь, те, що ви дивитесь мої відео. Також чекайте на моєму каналі зовсім скоро відео про табір. Це, в принципі, буде розмовне відео, але в ньому я ще повставляю шматочки, які я не знімала в таборі. Так, все буде, все буде. На моїх відео буде і покращення монтажа, і все, що захочете. Навіть зовсім скоро на моєму каналі вийде така рубрика, як Летсплеї. Одним словом, я дуже рада, що на моєму каналі набралося вже 48 підписчиків, адже це вже ближче до 50, а 50 підписників це ближче до 60, а 60 це ближче до 100. Ну, всього лише 40 підписників набрати. Я сподіваюся, ми зможемо це зробити. Я пам'ятаю, коли на моєму старому каналі набралося 5 підписників, я така: о боже, це таке велике число, а потім 10 підписників, я така: о, ось це так, як я зробила це. А потім 20, і я взагалі була в шоці. А потім я пам'ятаю відео про 30 підписників, і я була в шоці просто. А зараз на моєму каналі майже 50 підписників, і мене просто розпирає радість, я не можу, я зараз не втримаюсь і почну танцювати. Так.
Одним словом, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і не забувайте писати коменти. Хороші коменти. Адже погані я відразу видаляю, знаєте це. Я навіть не думаю на них відповідати. Всім па-па-па-па!